Чому люди ставлять собі весь час умови? Умови, ось я полюблю себе, коли у мене буде будинок, коли я куплю машину, коли я досягну поставленої мети. І завжди стоїть умова для того, щоб прийняти себе, полюбити. Чому ж настільки нам важко приймати себе?
Тому що це модель, яку ми з самого дитинства разом із молоком мами можемо просто поглинути. Дуже велика кількість батьків, вони сварять дитину, коли дитина робить щось погане, і не сварять або говорять якісь там слова підтримки, коли дитина робить щось добре. І виходить, що ми звикаємо до моделі, що якщо я, наприклад, в себе в кімнаті зробив якийсь гармидер, мене за це посварили, і я погано себе відчуваю. Тобто в мене формується з самого дитинства певна умовленість ставлення батьків до мене. Тобто батьки до мене ставляться добре тоді, коли я відповідаю певним очікуванням. Тобто, наприклад, я там зробив домашнє завдання, там, чи я там вчасно повернувся додому, чи ще щось. Але коли я порушую ці умови, коли відбувається ситуація, в якій я десь накосячив, як дитинка, щось зробив погане, то виходить так, що потім мої батьки можуть мене там, наприклад, сварити за це, і це призводить до того, що я звикаю до тої думки, що любов треба заслужити. І я починаю її намагатися заслужити, як дитина може це робити. І дуже багато дітей, вони навіть приходять до батьків, вони говорять: мама, там, дивись, що я зробив, там, чи папа, дивись, що я зробила. Тобто дитина підсвідомо намагається отримати цю любов від батьків, і вона намагається робити задля цього щось. Коли ми дорослішаємо, це перетворюється на те, що в школі ми потрапляємо так само в систему оцінювання, <clears throat> коли ми розуміємо, що ми там отримуємо, якщо гарні оцінки, нас вчителі хвалять, якщо у нас погані оцінки, нас сварять батьки, нас сварять учителя, і ми там постійно десь вигрібаємо на якихось там класних зборах. І виходить так, що в школі ця система підтримується так само, і потім, коли вже там дитина доросліша, людина стає дорослою, то вона входить в доросле життя, де все те саме. Тільки вона тепер сама себе вже починає нівечити і сама до себе ставиться з умовами. Тобто вона говорить, а за що мені себе любити, якщо я гладка? А за що мені себе поважати, чоловік говорить, якщо я не заробляю гроші? А якщо от я зробив таку помилку і через це розсипався там мій шлюб, то як я можу після цього знову себе приймати? Тобто людина, видвигаючи величезну кількість умов, вона створює таку ситуацію, в якій вона себе може любити тільки тоді, коли вона відповідає певним внутрішнім своїм критеріям, або, можливо, навіть критеріям оточення. Але така це велика окрема тема. Але хоча б от спочатку зі своїми внутрішніми очікуваннями тут трошечки розібратися.
Але я думаю, що одразу після цього виникає в людини така думка в голові, що мене немає за що любити. Тобто, якщо мене ніхто не хвалив в дитинстві, якщо зараз ніхто мене не приймає, не вважає там особливою, красивою, розумною, тоді чому я повинна любити себе, якщо мені немає за що себе любити? І скажи, як можна знайти, за що себе полюбити, з чого можна розпочати?
Ну, по-перше, треба просто розуміти, що якщо ми ставимося самі до себе по справедливості, ми намагаємося по відношенню до самих себе застосовувати систему координат, де головним буде справедливість, а ми будемо постійно понівеченими, ми будемо душевно і емоційно розтоптаними, тому що ми завжди знайдемо, за що себе можна сварити. Ми завжди розуміємо, що ми десь не допрацювали, можна було схуднути ще більше, грошей заробити ще більше, виглядати ще краще, сказати щось ще цікавіше. Тобто ми завжди знайдемося, як до себе приколупатися, і якщо ми ставимося до себе з позиції справедливості, ми приречені на те, що ми будемо постійно відчувати от такий внутрішній супротив, у нас буде постійна от така внутрішня боротьба. Якщо ми ставимося до себе по благодаті, якщо ми розуміємо, що ми жива людина, у нас є сильні слабкі сторони, ми в цей світ не випадково народилися, у Бога є, можливо, якесь бачення на наше життя. Ну, тобто, я впевнений, що воно є, я кажу, можливо, для тих людей, можливо, хто не розділяє християнські цінності якісь. Але в Бога є якесь бачення на наше життя, і Він любить і приймає нас безумовно. Але ми, як люди, дуже часто ми починаємо ці умови створювати. І саме тому, якщо спробувати перейти від тої системи, коли я дивлюся на себе з точки зору справедливості, а я переходжу до системи, так би мовити, благодаті, коли я дивлюся на себе з позиції, що я жива людина, в мене є свій власний внутрішній світ, Бог чогось мене створив саме таким, в мене є такий характер, така зовнішність, у мене є таке покликання, таке бачення на життя, у мене є така доля. І, можливо, це не випадково. Можливо, тобто є якийсь більш високий план за цим всім. І саме тому, коли людина переходить від такої системи суворості до себе і вимог до себе, вона переходить до системи прийняття себе, це призводить до того, що вона дуже великий тягар із себе просто знімає, їй набагато легше в житті розвиватися, добиватися якихось результатів, якщо вона перестає постійно вимагати від себе і постійно над собою себе насідати саме.